Ми стовідсотково вистоїмо. Українці не ті люди, щоб здаватись. Були такі ситуації, коли опускались руки, але ми все одно йшли вперед. Електромонтер управління соціальних об'єктів Південноукраїнської АЕС Юрій Росол упевнений у своїх словах, адже про стійкість і волю до перемоги українських захисників знає не з чуток. У дві тисячі двадцять третьому році атомника мобілізували до лав Збройних сил. Попри відсутність строкової служби та військової спеціальності, чоловік став на захист батьківщини.
Після учебки два місяці закінчив, мене відправили, всіх розподіляли, хто куди, мене відправили в шістдесят восьму єгерську бригаду. Воювали ми на Харківському направленні за Борової. Тоді якраз в той момент, у двадцять третьому році, нашу бригаду перекинули на той напрямок.
Під час навчання Юрій отримав спеціальність зв'язківця. Він говорить, зв'язок – це одна з найголовніших передумов збереження життів воїнів та їхнього успіху у бою. Саме із військовою професією пов'язаний і позивний нашого колеги. «Павук» – це спеціальна антена, яку розробили українці під час війни. Вона дає можливість підтримувати комунікацію, не виходячи з укриття. І саме такі приймачі сигналу солдат Росол майстрував у вільний час, коли повертався з позицій.
Є радіостанція «Моторола». Тобто, коли людина спускається в бліндаж, зв'язка немає. Тобто, коли прильоти, то, то треба докладувати. Тобто, це треба піднятися з бліндажа і виходити на зв'язок, докладувати командиру. Є такі антени, які вивішуються в формі павука на дерево і затягується в бліндаж, і виходять з бліндажа на зв'язок. Тобто люди не ризикують.
Пан Юрій не приховує, було страшно і важко, проте долати всі труднощі допомагали товариші по службі. Серед них у свої тридцять дев'ять він був одним із наймолодших. Поряд воювали чоловіки віком за п'ятдесят і старші. шістдесят восьма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша стала для захисника з Південноукраїнська не просто колективом, у якому він ніс службу. Він насправді знайшов там побратимів та однодумців. Попри різний вік, погляди та соціальний статус у цивільному житті, вони разом долали труднощі, раділи успіхам, ділилися спогадами та мріями.
Розуміння того, що важко не тільки тобі, а всім. Там не було такого місця, десь комусь хорошо, комусь погано. Тобто навіть ті люди, які воювали з чотирнадцятого року, навіть були люди, які з Афганістану, з Чечні, ну, воювали, то вони казали, навіть на тих війнах такого не було.
Поряд із побратимами Павук провів чотири місяці на нулі, а потім довелося повернутися додому. Після смерті мами важко захворів тато Юрія, і чоловік став його єдиним доглядальником. Він повернувся до роботи. На південноукраїнському енергокомплексі, де електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування працює вже дев'ять років, за ним зберігалося робоче місце. Адаптація далася нелегко. Найважче сприймалася тиша.
У нас, наприклад, там, де ми були, якщо б так би сутки тиша, то у нас була б повна бойова готовність. Тобто, ну, ті істоти щось задумали. І там постійно шум, постійно прильоти. Тим більше, коли ти воюєш, ти ніколи один не знаходишся. Тобто ти постійно з побратимом, і воно до цієї тиші, ну, було важко привикнути.
З поверненням до цивільного життя Юрій Росол не обірвав зв'язків із побратимами. Він намагається допомагати бойовим товаришам як може, співпрацює з волонтерськими організаціями, знаходить найнеобхідніші для хлопців речі, передає продукти. Зараз чоловік шукає бандера-павери, блоки багатоканального, швидкого, а головне – безшумного зарядження військової техніки. Він сподівається, що серед тих, хто побачить сюжет, знайдуться небайдужі, які зможуть допомогти у цьому питанні.